Ах, яка краса! Друзі, а ви вже здогадалися, де я? Ну що ж, друзі, ось ми і у Вроцлав приїхали, щоб представити вам групу компаній «Експерт», які допомагають українцям, котрі приходять до них в самих шкарпетках, а виходять уже повністю одягненими. І сьогодні нам декілька засновників групи «Експерт» покажуть та розкажуть, що ж вони роблять для українців. Ну а ми продовжуємо. І зараз я вас познайомлю з новим героєм і співзасновником групи компаній «Експерт». Це Сергій. Сергій, за що ти в нас відповідаєш?
Я відповідаю за компанію «Фінанс Експерт».
Що робить для українців «Фінанс Експерт»?
Якщо коротко, то компанія «Фінанс Експерт» – це компанія, яка реєструє бізнес, проводить бухгалтерське обслуговування та надає різні додаткові послуги.
А для чого мені реєструвати компанію? Я не можу просто так от існувати в Польщі без реєстрації компанії і отримувати кошти на свою карту.
Якщо ви плануєте жити довго в Польщі, якщо ви плануєте отримати легально свої гроші, то ви, і якщо ви плануєте займатися бізнесом, то ви маєте зареєструвати свою діяльність. Тільки один випадок, коли ви не маєте зареєструвати свою діяльність, це коли ви щомісяця отримуєте не більше, ніж половина мінімальної заробітної плати. Якщо ви плануєте заробляти більше, ви повинні зареєструватися.
Я знаю, що існує декілька видів діяльності. Я, наприклад, маю і ті, і ті. А що б ви порадили тим людям, які хочуть відкрити бізнес? І коли вартує відкривати бізнес? Як ви вважаєте?
Бізнес потрібно відкривати тоді, коли ви вирішили відкривати бізнес. І не треба довго шукати причин, чому він не вийде, а треба шукати розв'язання своїх питань. Я рекомендую для початкового підприємця декілька базових кроків. Перше – це аналіз місцевого ринку. Потрібно виявити, хто буде вашим кінцевим клієнтом, який попит на ваш товар чи послугу. Також потрібно зробити бізнес-план для того, щоб розуміти хоча б теоретично, чи ваша ідея можлива до реалізації. Вам потрібно буде вибрати, в якій формі ви будете впроваджувати свій бізнес. Це може бути індивідуальне підприємництво, це може бути юридична особа, спілка. В Україні ТОВ називається. Також ви мусите вибрати види економічної діяльності, за якими ви будете працювати. Потрібно Обрати систему оподаткування. І також треба розібратися з процедурою працевлаштування, якщо ви плануєте затрудняти працівників. Все це важко зробити одному. Пам'ятайте, що найціннішим активом в вашому житті то є час. І якщо ви хочете зробити все сам, то, на жаль, ефекту не буде. Тому саме компанія Finance Expert, по більшості питань, яких я тільки що сказав, дає можливість делегувати нам всі питання, зв'язані з бухгалтерією, з затрудненням працівників, з заробітною платою, з розрахунком податків і всіми іншими фінансовими питаннями. А підприємець може свій час витрачати на реалізацію своєї бізнес-ідеї.
Окей, я хотів би задати таке ще запитання. Наприклад, якщо ми говоримо вже про бізнесменів, бізнесмени люблять, щоб завжди все було в порядку. Якщо ми говоримо про українських бізнесменів, які приїжджають з України, вони взагалі хочуть, щоб ми все за них робили, або ж все робили такі компанії, як ваша, на тіп-топ, щоб вони навіть не дивилися в свої документи, а вірили вам на слово, принесли документи, наприклад, до Urzędu Skarbowego і забули про всі проблеми. Чи у вас така ж сама комплексна послуга, чи все-таки українці повинні зрозуміти, що Україна – це не Польща?
Компанія Finance Expert працює під таким лозунгом «Бухгалтерія на зрозумілій мові». І це, коли ми це говоримо, це відноситься і до того, що складні речі з простими словами, і відноситься до того, що ми надаємо послуги на українській мові, на російській для громадян Білорусі, надаємо обслуговування на англійській мові для інших громадян. Щодо комплексного обслуговування, так, ми надаємо комплексне обслуговування, яке включає в себе, як я вже сказав, реєстрація бізнесу. Перед реєстрацією бізнесу ми проводимо розмову з підприємцем. Ми допомагаємо визначити, яка форма оподаткування буде найкориснішою. Ми допомагаємо виявити, які коди економічної діяльності відповідають. Ми, аналізуючи бізнес-ідею, даємо поради, чи то буде реєстрація підприємництва, чи то буде реєстрація фірми. Після реєстрації ми беремо на себе, підписуємо договір, беремо на себе всі питання, пов'язані з бухгалтерським обслуговуванням, в яке входить фіксація всіх фінансових транзакцій, створення необхідних звітів. Ми розраховуємо податкові зобов'язання. В разі, якщо у підприємця є наймані працівники, ми розраховуємо заробітну плату. В разі, якщо потрібно, ми надаємо фінансові звіти для сторонніх організацій, таких як податкова організація. Якщо це аудит, то ми надаємо також і приймаємо участь в аудиті, якщо це потрібно. Ми завжди на зв'язку. Ми даємо нашому клієнту вибір, чи то комунікація телефонічна, чи то через месенджери. І якщо у когось з наших клієнтів є питання, ми завжди відповідаємо. Тому наші клієнти, вони відчувають, що ми робимо це на 101%.
Ще таке питання, бо це мені також дуже важливо. Ви займаєтеся таким наданням послуг тільки у Вроцлаві, чи це можна і на фрілансі віддалено робити? І друге питання, чи допомагаєте ви також отримувати ліцензії, якщо це компанія, яка потребує, вимагає ліцензії, наприклад, транспортна компанія по вантажних перевезеннях?
Відповідаю на перше питання. Ми працюємо по всій Польщі, бо у нас система співпраці з нашими клієнтами – це онлайн-система. Будь-яка реєстрація основних чи додаткових послуг, які ми надаємо, можлива завдяки профілю зауфаному віддалено. Всі документи, якими ми обмінюємося з нашим клієнтом, происходять в системі онлайн. Тобто, якщо хтось з наших клієнтів хоче приїхати до нас в офіс, завжди двері наші відчинені, але то не є обов'язковим. Тому серед наших клієнтів є клієнти не тільки з Вроцлава. Відповідаючи на друге питання стосовно ліцензії, так, ми розглядаємо додаткові послуги для наших клієнтів. Ви не знайдете перелік таких послуг на нашому сайті, але ми до кожного бізнесу підходимо індивідуально. І як приклад можу сказати, що нещодавно ми почали співпрацю з нашим клієнтом, якому будемо реєструвати торгову марку. Тому ліцензії і все інше ми можемо зробити під запит від нашого клієнта. Нашою глобальною целью було зробити таку екосистему, потрапляючи до якої бізнесмен би отримував якнайбільше різних послуг під одним дахом.
Тепер хочу задати ще вам, Сергій, декілька бліц-питань. Їх буде два, і вони будуть короткими. Це буде моє питання, ваша швидка відповідь. Скажіть, будь ласка, хто писав бізнес-план для експерта?
Я.
Добре, і тепер друге питання, бліц-питання. Скажіть, будь ласка, скільки компаній на сьогоднішній день ви вже маєте в обслуговуванні?
Більше 350.
Ще скажіть, будь ласка, Сергій, що б ви побажали нашим українцям, майбутнім бізнесменам, для того, щоб коли починати треба бізнес і чи взагалі потрібно?
Я побажаю нашим майбутнім бізнесменам, перше, це вірити завжди в себе. Друге, ніколи не бійтесь помилятися, бо я вважаю, що чоловік – то кількість помилок, які він колись в життю зробив і з яких він зробив висновки. Нічого не буває добре з першого разу. Тому якщо у вас з'явилася ідея, якщо ви втомилися від праці на когось і хочете додати частинку себе до цього світу, дійте, але пам'ятайте, що сам в полі не воїн, тому залучайте до своїх ідей, заражайте своїми ідеями спеціалістів, шукайте партнерів, і все у вас вийде.